Звуку. Бо були великі. Ось так. Опа. Так, забираємо Т-110Е5. Але зараз тут буде перезаряджатися оця падла. І ніхто мені не допоміг. 652. Так я зарядив фугасика і за два рази забрав гриля. Та що ж будеш робити? Диви, які вони невгамовні. Ну, я вже нічого тут не зроблю. Оце так натовп приїхав. Я не знаю, що всі інші робили в цей момент, коли мене дрючили. Можливо, їх це розважило.